У Кіровограді в автомобілі ледь не згоріло заживо немовля. Пригода сталася, коли маленький Ігор, якому за два місяці буде два роки, грався у батьковому авто. На три хвилини випустивши з поля зору малого, батьки почули крик дитини. Кинувшись на допомогу, вони побачили дим і язики полум'я в автівці. Деталі історії знає Микола Мумига.
Ось у такому стані маленький Ігор зараз перебуває у реанімації. Його тіло обгоріло на п'ятдесят відсотків. Через тяжкий стан дитини його зйомку лікарі не дозволили. Батьків до малого також не пускають.
Зразу забрали дитину в реанімацію. Потім ну, визвали хірургів з обласної лікарні. Дитину забрали на операцію.
За дві доби маленький Ігор переніс два оперативних втручання. Проте стан залишається стабільно тяжким. Гарантій, що з малюком все буде добре, лікарі поки не дають.
Глубина поражения ожоги второй, третьей А Б степени, ожоговый шок, вот, э, ожог дыхательных путей. Вот, там индекс токсического поражения сто сорок единиц, считается критически высоким, угрожаемый для жизни.
В автомобілі, де сталася пожежа, майже нічого не вціліло. Батько розповідає, що авто було улюбленим місцем для Ігор Малого. Воно стояло в дворі приватного будинку, тому на перший погляд жодної небезпеки не становило.
Я виходжу, машина, ну, палає. Витягнув його з машини, кожа відпадала прямо на глазах.
Хоча чоловік і не палить, та в бардачку зберігались сірники. Поки батьки були в будинку, ними, скоріше за все, і скористався малий Ігор.
Сірники знайшли на передньому сидінні пасажирському. Тобто воно все хоч і вигорівше, ну, воно саме більше вигорівше пасажирське сидіння. Тобто експерти, коли були, вони продивилися проводку, все, очаг возгорання, сказали, від сірників. Дитина сама підпалила. Підпалила і не змогла вилізти з машини. Снаружи він відкривав двері дуже хорошо, у нього виходить, зсередини він не може відкрити. Якби міг, може б він і виліз, і нічого б не трапилося.
За дві доби перебування малого в лікарні батьки витратили більше десяти тисяч гривень. Жодних заощаджень вони не мали, а вартість такого лікування обчислюється десятками тисяч гривень і десятками операцій.
Я прошу допомогти мені врятувати дитину. Хто чим може, може донори, може грошима, може якимись ну, медикаментами. Поможіть, ну, прошу людей бути небайдужим до чужого горя і допомогти нам врятувати нашу дитину.
Малюку необхідна донорська кров, друга група – негативний резус. Тому всіх небайдужих просять зв'язуватись із мамою по телефону або ж перераховувати кошти на карту Приватбанку, номер якої вказано на екрані. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.